Але окупанти потерплять фіаско, п'ятірка пентаклів. Можуть бути руйнування, зокрема, це наступ цей буде відбитий по дев'ятці жезлів. Окупанти будуть атакувати. Знову випала в розкладі енергетична інфраструктура в першу чергу. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні подивимося про окупацію Запоріжжя. В мене запитували таке запитання. Люди дуже хвилюються, тому давайте дивимося. Запоріжжя у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи загрожує місту Запоріжжя окупація? Таро прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Місто Запоріжжя. Чи загрожує місту Запоріжжю окупація у дві тисячі двадцять четвертому році? Що ця колода говорить? Четвірка мечів, вісім мечів. Поки що по дну колоди можна сказати, що блокується окупація, немає змін щодо окупації, але паніка нагнітається, що може бути наступ. Дивимось, що тут. Двійка пентаклів, повішений і дев'ятка жезлів. Якщо брати з цієї відповіді, що дають карти, по-перше, половина Запорізької області окупована. Про це говорить двійка пентаклів. Повішений може говорити про те, що деокупація все-таки тих територій, які біля води, біля моря, вони будуть дуже важко йти деокупація їх, їх будуть відстоювати. Це може бути далі обстріли дронами, жертви і це ракетні обстріли. Обстріли дві тисячі двадцять четвертий рік для Запоріжжя, вони не, не буде змін, на жаль, по крайній мірі, перша половина півріччя або перш, перші два місяці, то та, так точно обстріли, на жаль, будуть, ситуація незмінна. І жертви, на жаль, людські жертви. По дев'ятці жезлів я б не сказала, що окупацію Запоріжжя показує в дві тисячі двадцять четвертому році. Скоріше за все, що місто буде відстоюватись, і ситуація ось буде така зависша. Знаєте, така дуже критична оборона, незважаючи на те, що можуть пробувати наступати, бо двійка пентаклів говорить про те, що будуть такі моменти, коли ситуація для Запоріжжя буде дуже хитка. Люди будуть боятися, що ось-ось буде окупація. Але Але така ситуація буде зависша, повішений четвірка мечів. Все-таки це не говорить про окупацію Запоріжжя. Гірше було б, якби тут випала вісім мечів, диявол, вежа чи щось таке інше, чи наступ росіян. А тут е, говориться про те, що півобласті все ж таки в окупації, де окупація буде складна і це дуже довгий процес. Саме місто будуть тримати Запоріжжя, оборону. Ситуація стабільна, так, стабільно важка, але стабільна щодо окупації. Обстріли дронами, ракетами, людські жертви, на жаль, тут показує. Далі, якщо брати по повішеного, це ж питання ЗАЕС. Буде нагнітатися і постійно маніпулюватися та таке інше. Давай. Додатково ще хочу вам сказати, після того, як я обдумала прогноз, пам'ятаєте мій розклад від десятого січня дві тисячі двадцять третього року? Там я говорила про те, що звідки буде наступ, і як мене на це наштовхнуло відео про пінгвінів, які атакували станцію українську в Антарктиді. Так ось, я вам хочу сказати, цей прогноз збувся. І був наступ, зокрема, на Донецькому напрямку, на Запорізькому напрямку взимку. Всі пам'ятають, як наші ЗС У відбили ці атаки. Так ось, що я вам хочу сказати. Дев'ятка жезлів може означати повторення подій, що цієї зими знову буде спроба наступу на Запоріжжя, на Запорізькому напряму будуть іти активні бойові дії. Але ми справимось, тому що дев'ятка жезлів – це про відбиття атак. Коли це може бути, якщо брати двійку монет, то це період з двадцять другого по тридцять перше грудня. Але двійка монет може означати два часових проміжки, тобто це два тижні, два місяці, другий місяць, тому орієнтовно через два місяці або ж в лютому, наприклад, може бути цей наступ. Я думаю, що це буде взимку. Тому будьте обережні, але вірте, що ЗС У справиться. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, вирішила зробити ще раз розклад, чи буде наступ на Запоріжжя, і я хочу сказати, що так він буде. Окупанти будуть атакувати. Знову випала в розкладі дев'ятка жезлів, там, де вода. Але окупанти потерплять фіаско, п'ятірка пентаклів. Ми відіб'ємо цей наступ, наші ЗС У справляться, і незважаючи на те, що можуть бути руйнування, зокрема це і Енергетична інфраструктура в першу чергу, тому що випадає п'ятірка пентаклів разом з відлюдником, можуть бути перебої з водою, світлом, можуть маніпулювати ЗАЕС, але наступ цей буде відбитий по дев'ятці жезлів. Карти кажуть, що З С У справляться і на цей раз, незважаючи на те, що атаки дуже вірогідні на Запорізькому напрямку. Я думаю, що цієї зими або на початку весни, але більше схиляюся, що взимку будуть окупанти атакувати і повторювати те, що вони робили в минулому році. В минулому році цей наступ був, якщо не помиляюся, в лютому-березні, скоріше за все навіть в лютому З С У відбили ці атаки, тому моліться, сподівайтесь на краще, але, звісно, прислухайтесь до офіційної інформації і дійте адекватно до подій, які розгортаються. В будь-якому випадку наразі показує, що наступ росіян на Запоріжжя, на Запорізькому напрямку буде неуспішний. В той же час вони будуть повторювати атаки. Тому бажаю всім моїм глядачам захисту вищих сил. Давайте подивимося Енергодар. Що там буде ЗАЕС, Енергодар, чи є критична ситуація. Дивимося ЗАЕС в дві тисячі двадцять четвертому році. Тут сімка кубків, вісім кубків. Сімка кубків – це вже не дуже гарний прогноз, тому що це е, карта ілюзій, і в тому числі це може означати і радіацію, але може і означати нагнітання паніки. Тому дивимося сам прогноз тут. Двійка кубків, імператриця і е, паж кубків. Якщо брати е, по, по, щодо вибуху на ЗАЕС, такого ні. Тут немає карт, які б говорили за вибух. Говориться, що є якісь домовленості все-таки до цього критичного об'єкту інфраструктури, <coughs> але ось тут кубки, тут кубки, тут кубки. Все-таки може бути ситуація, де буде витік радіації, і вже таке було. Бачите, мої слова підтверджуються, і тут вежа випадає. Говорить про те, що по домовленості, є домовленості, щоб вибуху не було, але коли я стала говорити за витік радіації, випала вежа. І я говорила, що коли за ЗАЕС перестануть говорити в СМІ, коли буде таке, знаєте, як затишшя, ось тоді самий страшний час для Запорізької АЕС. І, звісно, цим питанням будуть маніпулювати, щоб не дозволити звільнення Запорізької області.
Якщо чесно, тут прогноз, звісно, для ЗАЕС такий неприємний, оскільки випала вежа, і те, що буде нагнітатись паніка, що питання ЗАЕС буде неодноразово поставати, тільки якщо будуть хотіти звільнити окуповану частину Запорізької області, так відразу будуть починатися маніпуляції з ЗАЕС. І, на жаль, ось це може говорити про витік радіації наряду з сімкою кубків. Тому люди мають бути дуже, дуже пильні, обережні, бо ситуація щодо витоку радіації, на жаль, критична. Але це буде не так, як в Чорнобилі, це щось наряду з тим, як було в Фукусімі, ті охолоджувальні ставки або просто витік радіації, реагентів. Це може бути забруднення води, тому що ось тут паж кубків, вежа і дев'ятка жезлів, забруднення води, землі, як я вже говорила в своєму попередньому прогнозі, на жаль, може за результатом ось цієї війни, там, де ЗАЕС, бути навіть якась певна зона, територія відчуження, де буде забруднена територія через ось цей витік радіації. Тому притримуйтесь рекомендацій, майте все, що необхідно в разі серйозного витоку радіації, завжди майте при собі запас харчів, води і всього необхідного хоча б на декілька днів. Це у вас має бути, якщо буде така ситуація, що таке лихо станеться на Україні. Але все ж таки по ЗАЕС дуже часто випадає карта переговорів або закохання, або двійка кубків. Все-таки домовленості йдуть, але те, що якась трагедія техногенна на ЗАЕС буде, на жаль, карти неодноразово показували. Хочу вас попередити, що таро-прогноз – це не істина в останній інстанції, майбутнє багатоваріантне, я лише вас попереджаю про можливі загрози. В той же час, оскільки багато людей впливає своїми рішеннями на кінцевий сценарій розвитку подій, те, що реалізується, то майбутнє може і змінюватись. Наразі карти показують ось такий прогноз. І якщо підсумувати, то загроза для Запорізької АЕС дуже серйозна, критична, але це не вибух, а скоріше всього витік радіації чи якась інша техногенна катастрофа, чи витік реагентів, забруднення води. Щодо окупації Запоріжжя, тут, скоріш за все, що ситуація буде хитка, але в цілому стабільно Запоріжжя будуть тримати і не допускати його окупації в дві тисячі двадцять четвертому році. Сподіваюся, що все ж таки майбутнє виправиться для України на, на краще. Бажаю всім моїм глядачам, підписникам захисту вищих сил і обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо мого прогнозу. І хай вас та ваші родини бережуть вищі сили. До зв'язку!